Всім привіт! Мене попросили клієнти записати мою власну думку щодо сьогоднішньої дати. Це особливий день, портал Лева, 8.08, красива дата. Я взагалі не дуже люблю записувати подібне, тому що для мене загальні якісь характеристики якихось дат чи подій – це дуже абстрактно. Але давайте сьогодні зробимо. Я <laughs> вирішила вам записати на фоні гір, але постійно, як тільки я щось записую, приходять люди, починається якась метушня, я просто не можу нічого зробити. Тому я залізла ось, <laughs> дивіться, на свою мансарду і буду писати вам, як той Карлсон. Так от, щодо сьогоднішньої дати. Сама структура взагалі цих цифр – це як знак безкінечності. Помітили, да? Взагалі я зчитую це як безкінечність кожної душі, безкінечність Богу, безкінечність взагалі життя, переродження смерті. Це постійний оцей канал, який вібрує. От. І цей портал, відповідно, він буде зародженням дуже цікавих енергій, які будуть супроводжувати вас на протязі вашого всього життя. Все, що ви пропрацьовуєте в цьому каналі, ви будете нести через безкінечність. Тобто часто я чую такі фрази, що «Боже, я вже втомилася, ці трансформації мене задовбали», тому що ви до них ставитеся як до якогось трагізму. Так, це не просто іноді щось проходити, але якщо ви будете ставитись до цього як до гри, грайте, грайте, це так цікаво. От ви, наприклад, пропрацювали якусь свою подію в житті, і у вас раз, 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 раз все перебудовується в майбутньому. Це ж так круто взагалі, це просто спостерігати дуже цікаво, а в цьому ще приймати участь взагалі, розумієте? Ми дуже тут щасливі люди, що живемо на землі. Так от, якщо говорити про свої власні відчуття, я вам скажу, що мене готували до цього періоду, напевно, за 2 тижні до цієї дати. Які енергії відбувалися в просторі? Дуже таке було важке енергетичне поле, багато було якихось навіть сліз неочікуваних. У мене була туга за зірковими своїми сім'ями, туга за шаманством, за такими, знаєте, багаттями, які я колись там десь, напевно, робила. І мені от хотілося знову відтворити це багаття. Тут забороняють в горах запалювати. І я прям, мене ж сльози були, я плакала. Потім була туга за... Прям зустріч в мене була одного вечора з Драконом моїм, і теж я прям плакала, я сумую за ним, от такі от стани. Потім багато кого накривало, я спостерігала щодо якихось травм, які навіть були багато часу тому, да, у вас могли вскриватися якісь болі. От неочікувано так раз, і що спливає, і прямо ніби ви перепроживаєте цю подію зараз. Настільки вона якось яскраво емоційно вам відчувається. І в мене особисто вскрилася одна дуже потужна травма, яка, я думала, що опрацьована, але ні, там, видно, були ще й певні емоції, які мене стримували. Чому це все відбувається? Чому зараз всі духи працюють над тим, щоб вас отак от трішечки, ну, скажімо, потривожити, да, в емоційному плані? Тому що саме за вашими запитами, які ви хочете бути багатими, хочете бути красивими, розкішними, сильними, там, пропрацьованими, щоб у вас все було і вам за це нічого не було. Так от, ваші запити, які ви поставили собі, да, там, в реалізації фінансовій, наприклад, оці всі травми, які зараз піднімаються під час цього порталу, вони стоять на заваді вашого цього розширення у вашому запиті. Тому будьте уважними до вашого стану, що саме вас болить, де що ви згадали, які сни у вас зараз сняться, що саме, от оці всі деталі, будьте до них уважними, це є ваші ключі. Дуже важливо, ваші ключі. Далі, по енергіям саме сьогодні. Від самого ранку, десь з 6 ранку я робила медитацію, я входила в певні канали, я відчуваю прямо себе в майбутньому. Таке зчитування емоційне відбувається, ніби я не проживала тут і зараз, а мене викинуло трішечки наперед. І зовсім інші стани свої я зчитую, і ніби я їх забираю сюди. Отак от, знаєте, як перепрошиття зараз ускорене дуже відбувається. І це мені зараз допомагає уже бути в цих енергіях. І мені хотілося все чистити. От я з самого ранку встала, я почала прибирати все, все там чистити, холодильник. Будьте дуже уважні з холодильниками. Це прямо ваша їжа, це от там має бути чистота. Знаєте, я прям вимивала сьогодні, помила масленицю, здається, вона маслянка, чи як воно на українській мові. Так от, іноді так буває, знаєте, що от там довго ми зберігаємо масло, одне, друге там шмат поклали, і потім деяке масло стає такого більш жовтого кольору, воно має вже запах, тому що масло вбирає всі аромати нашого холодильника. Так от, коли я вимила цю маслянку, знаєте, такий блиск, такий кайф, і прямо я туди кладу новий шматок масла, і воно все біле, воно розкішне, блистить. І от з нашими енергіями зараз відбувається щось подібне.
По шаманству. Я вчора ходила в гори до дерев, це мої є вчителі. Я раніше записувала тут багато відео з деревами, захочете оглянути, якщо ви не знаєте, хто я і що я роблю. Так от дерева – це мої провідники, дуже потужні, і вони мені надають часто інформацію. Вчора я з ними говорила, і вони мені показували за одяг і всі непотрібні речі, які люди складають, як ті хом'яки. Вам зараз потрібно чистити все. От в цей портал якось дуже необхідна чистка. Чистити, чистити і ще раз чистити. Речі, які ви не носите. Все, що вам не приносить задоволення і радості. От іноді, знаєте, там складаєте речі, ну, можливо, колись вдіну. Ви його вдіваєте, воно якось не по душі, і ви його залишаєте. Прибирайте. Прибирайте нафіг. Показували мені дерева, що взагалі людині для щастя і для життя багато не потрібно речей насправді. От якщо ви подивитеся на ваш цикл року, ви користаєте зазвичай невелику кількість речей насправді, і вони всі дуже подібні. От мені дерева показували, каже, дивися, ми скидаємо постійно листя кожного сезону. І нам не шкода. Ми робимо це відновлення, тому що дуже часто буває на листі, от зараз іду, у мене поток пішов, вони ще мені ось показують, що на листі дуже часто буває в певні сезони якісь певні паразити. Там одного сезону там якась тля почала їсти, другого сезону там якась мошкара, да, пішла, там знизу щось підточує. І вони постійно скидують повністю листя, щоб очиститися зовсім. Розумієте? От прямо очищення. Для людей це теж важливо. І вони показали, що їм взагалі, у них кожен же сезон одне й те саме листя, розумієте? І в людей так само, якщо ви побачите, у вас є одні ті самі вподобання по одягу. Завжди ви будете купувати плюс-мінус однаковий фасон, колір, ну там щось більш новеньке, да, але по факту все повторюється. Тому ви просто будьте уважними до тих речей, які ви дійсно використовуєте, від чого ви кайфуєте, це залишайте, все інше прибирайте. В побуті так само є багато речей, які просто стоять і захламлюють вас простір. І чому мені дерева саме показували оці просторові такі фізичні, да, в фізичному нашому світі речі, тому що це є наша провідність по енергіям. Якщо у вас брудно, якщо ви захламлюєте свої шкафи непотрібним одягом, побутовими речами, це все енергетично створює певні блоки. Розумієте, чим ви легші, тим легше проходять енергії. Чим менше у вас всього, тим краще і ліпше приходить щось нове. Ви ж хочете змін? Так от, треба чиститись.
Постійно. От щось новеньке ви відчули, по-іншому себе відчули, відчули якісь трансформації, перепрошили свої енергії. Як правило, у нас навіть смаки змінюються із-за цього, тому що ми якось зовсім по-іншому себе відчуваємо. Одразу прибирайте ті речі і починайте щось носити нове. Я навіть вам скажу, що я відчуваю по відео і фото навіть, коли я записувала там раніше набагато якісь відео, фотоформат, я зараз беру, хочу, думаю, зроблю, там оброблю його, вставлю, а тепер розумію, що я не можу цього робити, тому що мої енергії вже настільки різні, воно настільки все різниця з тим часом і теперішньою мною, що зовсім по-іншому це все відчувається, розумієте? А мені важливо, щоб ви мене відчували саме в теперішніх енергіях, тому що пройшло багато трансформацій в мені, і я вже можу вам дати більше набагато всього. От так от і з речами теж. Отже, чистимося, прибираємо все непотрібне, будьте уважними до своїх емоцій, що у вас саме зараз відбувається по вашим травмам, да, які болі у вас. Якщо не виходить вам самостійно йти в опрацювання, звертайтеся до професіоналів, от, щоб вам було набагато швидше і легше це проходити, тому що практики існують для цього, розумієте? Будь-які професії, люди, які кладуть на якусь вдосконалення своєї майстерності роки, звертаючись до таких людей, ви таким чином збагачуєтесь на велику кількість часу наперед. Розумієте, ви економите свій час. Гроші – це лише енергія, а час за гроші не купиш. От. Так що бажаю вам класних трансформацій, не бійтеся ніяких тунелей, цих, не бійтеся ніяких порталів, не бійтеся трансформацій. Відносьтеся до цього, як я вам повторююсь, як до гри. Як мога легше ставтеся до всіх-всіх ваших подій. Все. Я буду йти додому. Всім бажаю класного дня, проведіть його гідно. І, звісно, після сьогоднішнього дня я вам бажаю в цьому тунелі, в цьому порталі приємного проходження, щоб у вас все вийшло, щоб ви зробили все, про що ви мрієте. Хай вам щастить. Па-па!